Четвертий рік поспіль у Житомирі триває акція зі збору каштанів на підтримку Збройних сил України. До ініціативи можуть долучитися школярі, студенти та небайдужі мешканці міста.
В цьому році, як і в минулому, ми вже е, дійсно значно масштабнулися, скажімо так. В тому році приймало участь сорок п'ять локацій, було зібрано вісімнадцять тонн каштанів і виручено сто двадцять шість тисяч гривень. В цьому році, станом на початок акції, у нас вже є шістдесят локацій, з яких є загальнодоступні, тобто будь-хто може потрапити. Якщо в заклади освіти виключно тільки учні, то в загальнодоступні може прийти будь-хто, подивитися детальні адреси можна в нас в телеграм-каналі. Е, можу назвати е, три е, тих, які е, у нас ідуть основними. Це навколокультурний простір з Курульського п'ять навпроти Зеленої палатки і е, дві локації обласної дитячої бібліотеки. Е, також є ще чотирнадцять локацій, також доступних, це міського культурно-спортивного центру.
До зібраних каштанів висувають певні вимоги. Приймають лише чисті, свіжі й цілі плоди, без пошкоджень чи слідів плісняви. Далі каштани здають заготівельнику, який їх переробляє і виготовляє з них лікувальні мазі та косметичні засоби.
В нашій акції є загальнообов'язкові умови, і е, їх повинні, звісно, дотримувати всі без виключення, тому що е, заготівельник не буде забирати зіпсовані каштани, розломані каштани, поцвівші або попрівші. Тому каштани повинні бути обов'язково цілі. Якщо десь є тріщинка, каштан навколишні каштани заражає, і, на жаль, вони є непригодними. Е, ну, зазначено, не розбиті, не розколоті, не розчавлені, без сміття, камінців, зелених колючих елементів. Не мокрі, обов'язково, бажано просушені, е, тому що вони дуже швидко запрівають і, на жаль, ми їх викидаємо. Також обов'язково вони повинні бути зсипані у сіточки, які ми надаємо кожній локації. Не пакети, ні цукрові мішки, ні коробки, виключно ось ці сіточки, в яких ми їх потім і будемо забирати.
Вчергове долучився до акції і Житомирський ліцей номер сімнадцять.
Чому ти вирішив долучитися до акції збирати каштани?
Тому що я хочу підтримати наших захисників і допомагати їм, як зможемо.
А скажи, будь ласка, на твою думку, наскільки важливо допомагати нашим захисникам? Чому їм потрібно допомагати?
Тому що щоб вони, щоб була швидша перемога і щоб вони пере, повернулися додому.
Перший рік ми купили п'ятнадцять турнікетів, другий рік ми купили термобілизну. Все це передається хлопцям і дівчатам на нуль. До цього доєдналися учні перших одинадцятих класів разом з родинами, з маленькими їхніми дітками.
У нас є відео, де маленька Еля уже сама ініціює, щоб збирати каштани. Ми зважуємо їх. Чому? Це мотивація для дитини назбирати більше. Висипаємо, просушуємо, пані Катерині потім передаємо в мішках.
Минулого року вдалося зібрати вісімнадцять тонн каштанів і перерахувати на потреби військових близько ста двадцяти шести тисяч гривень, говорить організаторка акції Катерина Козодой. Цього року зібраними коштами планують підтримати сорокову окрему артилерійську бригаду.
Наша акція е, має два варіанти витрати коштів, тобто це або наш загальний збір, або, до прикладу, закладу освіти є бригада, або бійці, яким вони постійно допомагають, вони можуть потім від нас отримати натуральні кошти і їх задонатити. Але обов'язково ми вимагаємо звітність, оскільки ми звітуємо, так само перед нами відзвітували і ми прикріпили це до загального звіту. В цьому році наш збір, ми хочемо підтримати сорокову окрему бригаду. Вони потребують спеціального пристрою, пристрою для раннього оповіщення дронів. Насправді це дуже рятує хлопцям життя і е, я думаю, що це дуже корисний збір. Вони потребують чотири таких апарати. Будемо сподіватися, що наша сума дозволить нам їх придбати.
Усю детальну інформацію про збір каштанів можна знайти в телеграм-каналі. Доєднатися до нього можна за ку ар-кодом, який можете побачити на екрані.